Добрий ранок, вітаю всіх на каналі. Таке коротеньке відео, щоб доказати, показати. От бачите, якщо не зволожуєте мелений корм, бачите, що з кормом відбувається? Бачите? Так сьогодні зранку дав їм перший раз, щоб вам показати спеціально, що корм треба зволожувати, забивається, повністю не забивається все. І вони не можуть їсти, потім кури хворіють. Бачите, вони їдять, зразу голову догори піднімають. О, бачите, давляться. А коли корм зволожений, він краще проходить по горлі, по гортані. І цього немає. Так що зволожуйте корм, не лінуйтеся. Лишній раз налити два горнятка води. Гарно перемішати і дати зволожений корм. І менше, бачите, як вони роз... повністю роз... розсипають, розкидають. Отак. Беріть до уваги, всім до побачення. Підписуйтесь на канал.